Олексій Резніков складає повноваження та йде з посади міністра оборони. Поки він пакує валізи в Лондон та готується до нового посту, вже стало відомо, хто стане його наступником. Це Рустем Умеров, за призначення якого Верховній Раді залишилось тільки проголосувати. Як Рінат Ахметов пов'язаний з кар'єрним ростом Умерова? Чому політичні оглядачі вже назвали Рустема зручною людиною для Офісу президента? Та як так вийшло, що Умеров був одним із перших, хто зробив фото зі звільненими азовцями? Вже за мить. Рустем Умеров – кримський татарин. Свою кар'єру він почав у 2004 році у операторі мобільного зв'язку lifecell, причому ще за рік до його офіційного заснування. Тоді lifecell називався Астелітом. Ним спільно володіли Рінат Ахметов та турецький оператор зв'язку Turkcell. Пройшло 6 років, і Умеров стає директором з маркетингу в lifecell. Потім він пішов у депутати, а у 22-му році очолює фонд державного майна. Попри це, трикутник Умєров, Ахметов та турки ще зіграє. Наприклад, у 2019 році. Тоді Умеровим було оголошено, що на місці старої броварні на Деміївській площі в Києві будуть будувати комплекс з мечеттю, мусульманською школою та культурним центром, причому спільними зусиллями з Турецькою республікою. До речі, раніше завод та територія належали Ахметову, який не публічно передав її кримсько-татарській громаді. Цікаво, чи багато в Україні людей, яким Ахметов передає величезні земельні ділянки в Києві. Окрім Ахметова, Умерова також пов'язують тісними зв'язками з турками, а також Саудівською Аравією, ОАЕ та Катаром.
Зараз намалювався оцей татарин. З одного боку, він дуже зручний для Офісу президента, з другого боку, ну, в тому числі і тому, що він конструктивний. От там порушена ж кримінальна справа НАБУ по фонду держмайна, цей татарин очолює фонд держмайна. Тобто людина вміє працювати, вміє вводити гроші, мабуть, вміє ділитися. Ну, коротше кажучи, це достойна заміна Резнікову, але з другого боку він татарин, пов'язаний з татарськими фондами, з кримсько-татарськими фондами, зі зв'язками, тому що кримські татари це же кришуються Туреччиною. Тобто ми маємо поставити зараз міністра оборони, який, скажімо, кришується Туреччиною, знаходиться в дуже серйозних зв'язках з турками, з їхніми спецслужбами.
Щодо того, що Умеров є зручним для Офісу президента. В медіа дійсно наголошують на тому, що у Рустема склалися гарні стосунки з Андрієм Єрмаком, головою ОП. Кажуть, що завдяки гарним зв'язкам по світу Умеров і був долучений до переговорного процесу. Як наслідок, ймовірно, Умеров вів переговори з російським олігархом Абрамовичем, який був посередником у непублічних переговорах. До речі, повідомляється, що в процесі того переговорного процесу Абрамович був отруєний. Загалом його й називають гарним переговорником. Ймовірно, він також приклав зусиль до звільнення полонених командирів Азову. Згадуємо про його гарні зв'язки з турками, і вуаля, Умеров один з перших робить фото зі звільненими азовцями.
Якщо я правильно розумію, хто це, то він troubleshooter.
Він має скандали і конфліктні, і неприємні ситуації навпаки згладжувати.
Угу.
Я не про Резнікова в цілому. Це, мені здається, його таке кредо життєве.
Тобто він не агресивний?
Ну, а що ви про нього знаєте?
Нічого.
О.
Я знаю лише те, що він на початку повномасштабного вторгнення говорив про те, що з росіянами потрібно буде вести перемовини.
Так і він їх і вів.
От.
Ну, ви пам'ятаєте повідомлення про отруєння Абрамовича минулого року?
Угу.
Ніби вони ж не були разом, згідно цих повідомлень. Також, якщо ми згадаємо фотки, коли наші захисники Азовсталі, які були полонені в Росії, приїхали в Туреччину, то перші фотки, які з'явилися, там всі звертали увагу на Єрмака, який на фотці, а там був і Умеров.
Біографія Умерова дозволяє як спекулювати над його минулим з Ахметовим, так і малювати портрет ефективного переговорника з мусульманським світом. Як гадаєте, до чого призведе така кандидатура на крісло міністра оборони? До повернення у гру Ахметова чи до поглиблення відносин України з Туреччиною у сфері оборони? Пишіть ваші думки у коментарі. А також не забувайте підписатись та тиснути лайк. Завдяки всього одному вашому кліку про це відео дізнається ще з десяток людей.